Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо наш реалізований об'єкт. Це котедж під Kyiv, триста квадратних метрів.
Це сучасний технологічний будинок, який має автономну інженерію та систему «Розумний будинок».
Головною особливістю цього будинку є дуже високі стелі. Тут три шістдесят на першому поверсі і три двадцять на другому по гіпсокартону. Це вже після монтажу приточно-витяжної системи вентиляції і стелі.
Центром вітальні є зона каміна. Вона оздоблена керамікою крупного формату. Щоб її змонтувати, ми спочатку зробили металевий каркас і вже потім на нього наклеїли листи. Нижня частина теж функціональна.
Ми почали розробляти проєкт інтер'єру паралельно з реалізацією архітектурного проєкту. І це дало нам можливість внести невеликі, але важливі зміни в планування. Зміни, які ми внесли в планування, стосувалися саме цієї зони. Це зона господарів. Тут ми виділили окремо жіночий і окремо чоловічий гардероб. І також ми збільшили душову зону в санвузлі.
В гардеробних стінові панелі зроблені в колір шаф. Місце ми використали по максимуму, а вхід в гардеробну виконаний зі скляної перегородки. Корпусні меблі в цьому будинку ми робили по ескізам студії InDream Design. Окремою особливістю цієї кімнати є лаунж-зона біля вікна та ця маленька прикольна тумбочка.
Ми дуже тішимося, як вийшли дитячі в цьому будинку, тому що вони просто супер комфортні і красиві. Центральним є ліжко українського бренду, і тут ми ще зробили розпис, нам його робили художники.
Про кухню варто розказати детальніше, вона вийшла дуже затишна. Ми свідомо зробили ці панельні групи по краям, вони до стелі. Тут розташовані холодильники, вбудована техніка. Далі у нас зона варочної поверхні, мийка, і ось тут є винний холодильник та зона зберігання. Центральна зона кухні повністю без верхніх шаф, тому вона не виглядає важкою, не давить, навіть незважаючи на темний колір фасадів. Як ви помітили, на кухні немає витяжки, але вона є, вона вбудована в варочну поверхню. Таке рішення ми зробили для того, щоб знову ж таки позбавитись від всіх верхніх елементів.
Окрема гордість нашого конструкторського відділу – це цей острів. Головна задача була зробити так, щоб барна стільниця з штучного каменю нависала більше ніж наполовину і тримала свою вагу, і в той же час було надійно зафіксовано.
Найулюбленіші місця в будинку – це прихожа. Гарне перше враження у гості, коли заходять в будинок. Своїм незвичайним рішенням з дерев'яних спилів. Також сходи. Дуже, дуже красиво на фоні вікна дивляться. Дуже подобається рішення з кухнею, що можна готувати і на острові, і на стільниці. Сподобалося, що з самого початку дизайнери повністю приймають участь в виборі матеріалу, в виборі тканини, сантехніки, плитки і супроводжують, в принципі, весь, весь процес ремонту. Яке було замовлення, те і отримали, і навіть більше. Взагалі на візуалізації воно виглядає красиво, але якщо подивитися в житті, то це набагато краще і цікавіше виглядає все. Ми прям не очікували. Було бажання мати телевізор в спальні, але не подобалося, що він може перекрити вікно. І запропонували такий варіант, щоб автоматично телевізор виїжджав, і таким чином ми вирішили цю проблему. Бо я згадую, що я тільки, е, тільки підпалила аромасвічку, і я вже зразу відчула, що це наша оселя, що нам все підходить.
Не було напрягу під час цього?
Ні, ні, святі люди. <laughs>
В кінці хотілося б подякувати всім, всій нашій команді, які приймали участь в реалізації проєктування цього об'єкту, архітекторам, підрядникам, команді moderno, які зробили нам дуже класні меблі, а також нашим замовникам за довіру і за активну участь в проєкті.
Бережіть себе, до зустрічі!